Пише, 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 пише.
Та що пише? Бачиш, червоним світиться, то значить пише, блядь.
А ми, ми сьогодні розкриваємо ту таємницю, про яку ми говорили, що ми розкриємо.
Яку?
То, що, про те, що той чоловік в, в чорній балаклаві, то є, то є мій тато.
Яку з
Тобі подарив Денді на Миколая, блядь. Сиди тіше, блядь.
До речі, мені дійсно колись дарували Денді.
бався?
Ну, а ти думаєш, хто?
Тільки то було не Денді, то була Sega Mega Drive шістнадцятибітна.
Ніхуя собі, блядь.
Да.
А, мажор, бачиш, поки ти не був в містах не столь віддалених.
Тоді на, тоді на Іскрі, на Іскрі тоді батя купив за двісті п'ятдесят гривень, це страшні гроші були на той час.
Ну, я тобі, блядь, зізнаюсь чесно, ти не був бажана дитина.
Пам'ятаєте, як в минулому випуску казав, що З С У захопило чотири вулиці в Херсоні? Я насправді напиздів. Там йшлось про Балаклію. <laughs>
Місто Балаклія Харківської області взято під контроль.
Ну, як захоплюють, вертають своє, будемо так казали. Тут, тут треба бути
Да-да-да, це неправильно говорити.
Звільняй, звільняй.
точним в дефініціях.
Треба, треба, треба терміно-, термінологію використовувати правильно.
Е, та, не захоплюють, а звільняють.
Ну, коротше, то, що у нас сталося на Харківському напрямку, було несподіванкою для більшості жителів України.
Я б сказав, то аномалія, тому що там якась така зона, типу, дивна така територія, що там, ну, просто російські, типу, солдати пропадали дивним чином. Ніхто не знає, що сталося. Просто, типу, цілий СОБР пропав.
Потому что, потому что, потому что СОБР я.
У мене є підозра, що е, там знімається сиквел Твін Піксу. І колись, колись часом, тако може через рік, може через два, ми дізнаємося, що там таке взагалі було, як то так там щезали певні істоти з певними такими паспортами, на яких така курка намальована, двоголова, смішна, така алкоголічно-червоного кольору.
А я, в мене є відповідь, пацани, на питання, що відбувається в Харкові. Генштаб нарешті прислухався до Петра Порошенка, блядь.
І пішли в контрнаступ, щоб перемогти.
Да.
А ми, до речі, ми, до речі, згрішили тоді в тому випуску і дарма з нього насміхалися, він все-таки був правий, щоб перемогти в війні, потрібно почати контрнаступ.
А він же їм, напевно, розмалював.
І терміново напередок.
Я ще хотів вернутися до, до росіян на Харківщині. Е, знаходились росіяни, але вони були в дивних головних уборах, е, які були створені з армованого скотчу. Знаєте, такі, що натягуєш дуже низько на очі і нічого не бачиш. Такі, таке, ну, така мода, напевно, зараз пішла.
Ну, такий особливий грим.
Е, я читав, до речі, що на ті головні убори зараз дуже великий дефіцит, дуже тяжко їх знайти. І там навіть якщо є гроші, якщо в ціні питання не стоїть, нема можливості.
Е, офіційно, до речі, ми хочемо сказати, що у нас є на офісі один рулон армованого скотчу, ми готові його передати на потреби З С У. Звертайтесь е, до нас, до адмінів Мемарні, пишіть, ми вам вишлемо новою поштою.
Ну,
Ну, але не все зразу. Не все зразу, теж треба розуміти, що то дається великою ціною.
І тому не будьте занадто вимогливими.
Да, якщо...
Да, нам не треба підганяти наші війська, тому що це паскудно просто з нашого боку, з боку цивільних таке говорити.
Да, і ні, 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 і насправді, якщо говорити серйозно, то в, ми маємо всі розуміти, що це наступ, і при наступі втрати більше, ніж при обороні. Просто зараз вони не озвучуються. Ми справді маємо пам'ятати, якою великою ціною ці всі маленькі перемоги нам даються. Це все дуже обнадіює, всіх хороший настрій, москаль терпить, москаль страждає. Уклінно дякуємо нашим пацанам, блядь, які це все роблять. От. Ну, шутка ли, блядь, сука, за три дня п'ятдесят кілометрів продвинутись, блядь. Ну, ну я в ахуї був.
Тобто козарлюги зробили вже подвиг.
І, ну,
І продовжують його робити.
і це лише початок. Це я знаю точно.
Так, ну і, в принципі, як казав один плішивий підарас, ну, ми ще нічого не починали. Готуйтеся.
Это точно?
Блядь, знаєте, яке мене розчулило найбільше відео, коли наші їдуть чи на бетері, чи на танку, блядь, і люди виходять на вулицю в Харківській області, блядь, їх вітають. Ну, то до сліз прямо, нахуй. Саме ліпше відео, яке може бути, блядь.
Та, це правда.
Ну і ще охуєнне відео, де той... Це хуйня, блядь. Чувак за півтора години мемом став отак от на наших очах, блядь. Ну.
Е, мені ще дуже сподобалося відео, де сидять два пленних і на їхньому фоні пси їдуть.
Сука.
Да.
Е, я вважаю, що в тому моменті природа показала все своє ставлення, блядь, до тої пердушні.
А, а знаєте, якби яка охуєнна картина була? Типа, оце вся хуйня, блядь, ці два пленних, два пси їбуться.
Угу.
Це все відео потім переноситься на екран ноутбука і сидить патрон, дивиться на то все і дрочить.
Ми говорили про те, що дорогою ціною нам е, дається той контрнаступ, але ще дорожчою ціною обходиться для платників податків в Іспанії утримання такої людини, як Анатолій Шарій в Барселоні.
Рассказывай, как ты дошел до жизни такой.
Ну, знову ж таки, ну як людини, ну істоти.
Ох, ви, блядь, згадали, нахуй.
Істоти. Ну, але ти бачив відео, де він в суді дає свідчення?
Знаєте, що не...
І він там просто вже, блядь, каже, що Росія агресор, Путін військовий злочинець.
Это агрессия против независимого государства со стороны агрессора Российской Федерации, преступного решения Путина, основанное на преступных советах преступников.
Бачите, худоба викручується як може, щоб залишитись в Євросоюзі, в своїй Барселоні тепленькій.
Я колись пам'ятаю, блядь, ще, ну, до повномасштабної війни в Києві е, слухав розмову двох Підлітків, тінейджерів, я не знаю, як правильно називати, людям, які...
Шмаркачів.
Да, двох, двох, двох гівнярів шмаркач. Один гавня, гівняр, другий шмаркач був. І вони...
А вони ще, певно, Цоя слухали, то значить точно гавнарі.
Вони папіроси курили, фу, блядь, ну я то не признаю.
Хто ті папіроси взагалі курить, я не розумію.
І вони з таким захопленням, а ти каже, ти слышал, блядь, що Шарій, блядь, вчора сказав? Да, да, слышал, Шарій, то сьо. Я думаю, ребята, блядь, ви що, їбануті, блядь, кого ви слухаєте? Як там можна знаходити якесь раціональне зерно? Як він може бути для вас авторитетом? Воно ж кончене, нахуй, навіть не треба звук включати, блядь. В нього, блядь, тільки їбало відкрилося, блядь, очки забігали, нахуй, все, дальше, следующий канал, на Фейгіна переключаємося, блядь.
У вас не станет одномоментно, полетят ракеты с разных сторон.
У мене, до речі, схожа була ситуація. Я сидів якось в парку, і поряд сиділа якась пара молода. Ну, виглядала вони неохайно, дивилися Шарія, і вони там додивилися його ролик, потім підійшли і спитали, може, в мене є якісь там пару гривень, типу, бо нема на що, нема що їсти. Я кажу, ну, та, ну, ні, <laughs> нема нічого в мене, ну, типу, можете, от я там плюну, можете там злазати це з асфальту, якби. Але, розумієте, дивна така ситуація, тому що в, коли це в травні чи в червні Ес Бе У там гучно заявили, що вони затримали Шарія.
В Іспанії затримано проросійського блогера Анатолія Шарія, якого С Б У підозрює у державній зраді.
Потім виявилося, що вони його не затримали, що його затримала місцева поліція, і вони так якби подали запит на екстрадицію.
Місцева поліція, поясни, іспанська.
Так, ну та, іспанська, це ж худоба досі в Барселоні сидить.
А в нас договір про екстрадицію є з іспанцями, я не пам'ятаю.
Там нібито були заяви, що вони там будуть подавати якийсь запит, там суд має вирішити, і, ну...
Ну да, там має відбутись, має,
Мене турбує ця ситуація, тому що
там має бути
Там попереду, дивіться,
зависло.
судове рішення, має статися вирок.
хлопачки, там попереду дуже довга європейська бюрократична процедура.
Да.
Е, вони можуть скоренько, єдине, що вони можуть, то висловити глибоку стурбованість. Але коли доходить діло до того, щоб щось почати руками робити, до процедури воно все дуже повільне, воно все дуже муторне, воно все дуже затягнуте, і то може тривати місяць, два, три, чотири.
До процедури. І якщо не більше, насправді.
Ну, я думаю, просто треба було це по-тихому зробити, відправити якусь групу
Та, блядь, мішок на голову,
Та, блядь, чувак.
і вивезти за кордони, як, як Чауса, знаєте.
дипломатичний, як, як дипломатичну пошту, блядь, в мішку його просто вивезти і піздець.
Слухайте, а от, ну, воно ж така безполезна худоба, блядь. А от як ви думаєте, ну, яку би він міг насправді професію освоїти і де би він міг бути корисним, так, по-справжньому? Що би воно могло худоба робити? Ну, крім проституції, типа.
What do we get for ten dollars? Everything you want. Everything? Everything.
Не ображайте працівниць прекрасної такої древньої професії, і працівників, і працівниць, не ображайте їх, не
І працівників.
Все-таки Остап Дроздов може образитись.
порівнюйте їх.
І відсосати хуй комусь.
За гроші.
Ну,
Ну, то зробити такий український вибір.
Але а, <laughs> це дуже-дуже-дуже-дуже тонко було.
непоганість, непоганість.
Хто зрозумів, той поняв.
Автором феномену Медведчука є п'ятий президент Порошенко.
Я думаю, ми маємо право сказати про чиновників Львівської обласної військової адміністрації, які випустили е, сина Портнова як волонтера за кордон. Він, блядь, по мавіки, напевно, поїхав, по рації, напевно, на З С У. Досі люди чекають, коли цей, цей підарас привезе мавіки пацанам.
По пластини на броніки.
Другий спутник в нас буде, блядь, та.
Розумієте, вони дурне виправдання. Вони кажуть, у нас дві тисячі людей кожен день проходить, ми не знаємо, кому ми там затверджуємо, кому не... Тобто, розумієте, будь-яку людину.
Я знаю, як перевіряють на кордоні волонтерів і люди, які мають законні підстави для виїзду за кордон. Дуже ретельно всіх перевіряють. Тому оцей от піздьош там, блядь,
Тобто там ще замішані й митники, виходить в цій схемі.
безумовно.
Бачиш, вони не мають часу займатися реальними проблемами, але зато прекрасно мають час е- займатися кошмаренням простих львівських волонтерів.
Да. Я тільки хотів вас записа...
Е, давай, давайте згадаємо про це, тому що то
запитати, блядь.
Ні, ну то ми не, не, ну та, то по суті влада, але ми ж перескочили з військової адміністрації на поліцію.
є дуже важливо.
А як ви думаєте, чим, чим добрі львівські мусора?
Е, а воно...
Чим вони, ну, чим, в чому їх перевага над іншими?
Ні, безумовно, ні, безумовно, є хороші, є хороші поліцейські, які там сумлінні, які дотримуються законів, воюють зараз. Ми, типу, ну, це однозначно розуміємо, визнаємо, типу, ставимося з повагою, але, але є мусора, які не можуть е, витерпіти те, що волонтери завозять машини, і мусора з того нічого не мають. Тобто вони, вони, буквально, вони буквально, вони буквально заздрять, тому що вони думають, що волонтери ці тачки ганяють, і вони з цього наживаються.
Ну, давайте розкажемо, що сталося. Ні, чувак, мені здається, трошки не так, нікому вони не заздрять.
Ні, та, ні, заздрість це таке, заздрість підкріплена фін, фінансами, вони просто розуміють, що вони це не кришують.
В тому справа. Вони, ні, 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 вони, в них, в них прийшла директива, я так розумію, як це відбувалося, знаючи систему мусорську, що є зловживання в, з боку волонтерів, коли вони перевозять автомобілі за кордоном, блядь. Ну, і значить, треба, блядь, якось діяти, реагувати, блядь. І як це виглядає? Так, ребята, нам треба прийняти п'ять чоловік, які працюють по такій схемі, блядь, вперед. Знайшли того, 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 того. Хто вони, їхня соціальна вага, блядь, їхні, е, їхня репутація ніяк не враховувалась, блядь. От є в нас формальні підстави, блядь, зробити обшук в такої-то людини, давайте зробимо, блядь. І до чого вони доробилися, блядь. Провели обшук, е, як Остап.
Святослав Літинський.
Вранці до будинку львівського волонтера Святослава Літинського прийшли із обшуком правоохоронці.
Віднови фіксацію і виведи лишніх людей з приміщення.
Але, ну, розумієте, це свідчить про їхню тупість, тому що вони могли вибрати якогось немедійного волонтера, його швидко налякати, попросити в нього, ну, п'ятнадцять штук баксів, і ми тебе якби не рухаємо. Але вони, типа, чудом натрапили на людину, яка є відомою, яка там давала десятки інтерв'ю, сюжети про неї є. Він співвласник якоїсь ай ті-фірми, він активіст відомий, там роками бореться за мову, роками, типу, зайобує ці м- центри ем ве ес, та, центри ем ве ес, які ведуть права.
Головне управління поліції Львівської.
Він, типу, роками, ну, багато часу присвячено свою боротьбу, і вони, сука, до нього доїбалися. <laughs> Розумієте? Вони могли до якоїсь немедійної людини, але вони доїбались до медійної, вони створили свої проблеми, тому що...
Я підозрюю, що то не просто так. Їм е, поставили чітку задачу, що то має бути гучна справа. Гучна. Ну, розумієш, від того, що ти візьмеш якогось умовного діда, бля, який пригнав дві машини з Польщі, передав їх е, в якийсь підрозділ, зірочки зато на погони не капають. Треба крупну рибу зловити.
Ні, ну циферка там запишеться в звітність в будь-якому випадку.
Е, то, то дрібнець.
Ну, але що вони виграють від цієї справи? Там, вона дійшла до Києва, київські блогери там писали, активісти, волонтери київські цієї справи зацікавилися, вони кажуть, типу, мусора хуя, але що ви робите?
Ну, е, бо в нас, як завжди, діє така хуйня. Спочатку щось робимо, а потім думаємо нахуя і як з того потім виходити. По суті, вийшло так, що поліція київська тупо поїла гамна на рівному місці.
Я, я так розумію, що львівські мусора просто не захотіли брати на себе відповідальність за цю хуйню і просто відморозились це робити, оскільки вони десь плюс-мінус знали, хто це такий і які наслідки від цього е, можуть бути.
Да, їм все-таки в цьому місці жити, служити.
Ну і причому, але дивіться, суть е, яка. Літинський, він же ж не перший, хто попав під цю хуйню.
Так, ще був дзиндра, так.
Першим, першим був дзиндра, якого е, просто, ну, блядь, була галіма мусорська підстава.
Єдине, що прикро, що серед нас є люди, які здатні в цей час тяжкий на провокацію і дискредитацію найкращих з нас.
Воно мені дуже нагадало, пам'ятаєте, коли ще, коли е, не було розвинене страхування автомобілів, е, братки на дорогах займалися підставами. Типу, ти їдеш, вони тебе підрізають, б'ють по тормозам, ти їх доганяєш в сраку, і вони з тебе бриють бабки.
Ні, ну, абсолютно так.
Рівно то саме.
Да, вони знайшли людину, на яка було, на яку було, наскільки я знаю, на яку було заведено, е, на, на яку було відкрите кримінальне провадження. От, вони її працевлаштували в військкомат,
Причому офіцером по забезпеченню.
Так, Червоноградський
І,
яка, яка взяла на себе оцю, оцю брудну роботу з підстави пана Дзиндри.
військкомат. Це все озвучувалось, до речі, на суді, і мені розповідали, що там на суді всі присутні просто сміялися вголос з того, що суддя там зачитував, зачитував чи прокурор.
коротше, е, який ми можемо зробити висновок з ситуації, яка відбулася між волонтерами і мусорами? Е, в принципі, я би казав, що нічого нового. Е, мусора підараси, Працівники поліції, які зараз е, допомагають виборювати наші міста, тимчасово захоплені російською худобою, молодці, дякуємо вам. Підарасам прошу звернути увагу і брати приклад з хороших представників поліції і рівнятися на них, а не на ту всю худобу, яка думає тільки про те, як набити свою кишеню.
Е, ти не боїшся, що після таких заяв прийдуть до тебе, до мене, до тата мого з обшуками і знайдуть в нас е, незадекларовані меми, вкрадені меми, якісь нерозмитнені меми?
Ну, та
<laughs> Ти, ти не боїшся того?
з Reddit? Е, ні, не боюсь.
Мою історію в Google Chrome відкриють, блядь. Я їбав в рот, чесно кажучи, блядь.
Ну слухай, ну що тут такого? Ну, блядь, подумаєш, любиш ти дивитися порно з конями, ну всі ми люди, всі ми
Вогонь запеклих не пече.
Але я з, я з цими, з молодими конями тільки дивлюсь.
таке любимо. А, добре. Поні, може?
Неповнолітніми, не, та, з неповнолітніми понями.
Поні?
Що у нас далі по, по графіку?
Та що, блядь, сука, нахуй, була королева, блядь, як королева, зараз, блядь, чмошник, блядь, королем стане, нахуй.
Е, дивіться, хлоп, я стаю
Ні, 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 ні.
Я хуй його знаю, я проти.
повністю на його захист.
Стоп!
Повністю.
Чекайте, блядь.
Зупинилися. Зупинилися. Пояснюю, пояснюю.
Сука, як з цепі сорвалася.
Коли мені, коли мені, коли мені мама буде казати, ти би знайшов собі роботу і не займався би хуйньою, я їй скажу, подивися на короля Англії. Чоловік до сімдесят два роки ніхуя в житті не робив, і де він зараз?
Блядь, прикинь тобі сімдесятка, а ти ще принц.
А люкс? А молодий?
Ні, чекайте, я, я кажу, що нам не треба його критикувати. Ви бачите фотографію, як він гопак танцює з нашою діаспорою?
Прошу дуже.
В дербі, в дербі, в місті Дербі, блядь.
Прошу дуже.
Да, знаменито. Та, блядь, він ще за принцесу Діану, блядь, сука, не спокутував, розумієш? Він жінку довів до ручки, блядь, гамно йобане, блядь. Спутався з тою, блядь, підаршою, розумієш, діти, блядь, наліво, направо пішли, дітьми ся ніхто не займав, блядь. Вона, сука, мусила спутатись, блядь, з тими арабами, блядь, і в Монте-Карло, блядь, померти. То все через нього, блядь, сука. Хуйовий король, блядь, Чарльз, Карл, блядь, як його звати? Чарльз Третій, йоб твою мать, блядь. Ну, в мене нема слів, я не годую, блядь, розумієте, блядь.
Е, головне, щоб він нас годував.
Хм.
Ну, я тобі таке скажу.
Та, ну.
Е, я думаю, що ти йому просто заздриш.
Ні, то більше від Ліз Трас залежить, думаю, не від е, короля все-таки.
Е, дай їй Бог здоров'я.
Від нього також, безумовно, але дай Бог тій пані здоров'я і наснаги, блядь. І дай Бог їй продовжувати йти тими стежками, якими
Ні, ну,
Які протоптував Борис
ходив її попередник, да?
най, най Бог береже короля, але в першу чергу най Бог боронить Україну.
Джонсон.
Слава Україні!
Але я вам так скажу, що я думаю, що шотландці ще будуть пити десь тако три-чотири дня.
Не зупиняючись.
Ні, вони пили, коли Маргарет Тетчер померла, напевно, три-чотири дня або три-чотири тижні, так точно, блядь. А в випадку з королевою я не знаю, що вони її не люблять?
Е, ну, то так якби трошки не люблять. Я собі згадую такий прикольчик з е, британського, здає... Ні, не з британського, шотландського стендапу. Ну, менше з тим, я потім загуглю і ми його фотографію тако е, додамо, де, де, десь, десь, десь отут вона буде, та.
Отут, отут буде, отут, отут.
Е, і в нього був дуже топовий жарт, що е, коли шотландці дізналися, скільки грошей пішло на похорони Маргарет Тетчер, вони сказали, що то хуйня, що за ті гроші е, можна би було найняти трьох ірландців, які би викопали достатньо глибоку яму, щоб можна було Маргарет передати прямо в руки сатані. <laughs> Е, Тому я думаю, що по відношенню до королеви в них десь плюс-мінус таке саме ставлення, але в сорока п'яти відсотків шотландців, я наголошую на тій цифрі, в сорока п'яти відсотків.
Blasted no cunt leaves here till we find out what cunt did it.
Але ви помітили, як ми оживились, коли підняли цю тему взагалі? І, до речі, парадокс. Ще в довоєнні часи до чотирнадцятого року я колись працював в ЗМІ. От, і в нас була така статистика, що найбільше новин в інтернеті читали, найбільший рейтинг збирали новини про одруження принца Вільяма, блядь, розклади там з принцесою, з королевою.
Це традиція, це традиція, вона традиція залишилась.
Чому так? Ну, чому, чому нам так цікаво і нас це хвилює, блядь?
Е, тому що люди, які не живуть своє життя, вони хочуть жити чуже життя. І їм воно дуже цікаво. Хто розвівся, хто десь ким їбався, хто десь ким хотів їбатися, е, хто десь ким не їбався, але міг би, хто не міг, але їбався.
Ну, то неправда, то, не, то, що ти останнє говорив, то неправда. Ну, то, то не, не було такого.
Ні? Ну, добре.
Я і не, і не хотів, і, і, не, і, і не міг.
Я, я помилявся.
А, а, я чув, що канал сотку пробив.
Да. Ми маємо сто тисяч на телеграм-каналі. Ми хочемо подякувати пану Лачену за...
Чи Лачину, як правильно? Лачен чи Лачин?
Лачин, Лачен, да, я не знаю. Ну, дивіться,
Е, давайте ми подякуємо Лачину і Лачену.
і висловимо підтримку і підтримку.
Так.
Лачину підтримку, а Лачену підтримку. Або навпаки. В будь-якому випадку ми низький уклін, всіх благ, щастя, здоров'я, много еліта. Дякуємо за те, що допомогли нам набрати сто тисяч. І, ну, хочемо сказати нашим підписникам, що, на жаль, з нагоди такої хорошої цифри ми не повер-, не повернемо ригачку. Попри все, ми не йдемо на перемовини з терористами.
З терористами і сепаратистами ніхто не провадить жодних перемовин.
Що, давайте ми зразу, якщо вже заговорили про їжу, то плавно тако перенесемося до топ три. Я сьогодні придумав його, поки їхав в трамваї, бо я дуже хотів їсти. І е, сьогоднішній топ,
Чекай, вибач, що переб'ю, там буде місце для Андрія Садового?
е, ну, хіба що, якщо ти хочеш його з'їсти. Е, будемо так казали.
Облизати би хотів, з'їсти не факт.
Коротше тако, я собі...
Він би хотів понюхати Андрія Садового, їсти я би не зміг, напевно, його. Понюхати базару нема, блядь.
Підтримай українське.
Коротше, е, Топ три. Я його придумав, поки їхав в трамваї і дуже хотів їсти. А паралельно я читав новини про наші звитяги на харківському керунку, і мені прийшла в голову така ідея. Значить, дивіться, е, ми розуміємо, що перемога рано чи пізно настане. І, ну, так як у нас заведено на Галичині, що будь-яке велике свято, воно супроводжується застіллям. Е, тому я би вас просив по черзі озвучити топ три страви, які би ви з'їли в день перемоги за святковим столом, чи то в родинному колі, чи то в дружньому колі, чи то в родинно-дружньому, чи то в дружньо-родинному. Три страви.
Я не знаю, напевно, що холодець дреглі, як символ сцикливості москалів, блядь, мусить бути на столі, блядь. Щоб людина сідає за стіл, блядь, а дреглі так бик-бик-бик-бик-бик-бик-бик. Хрончиком раз, блядь, нахуй гірчичку, фу, з'їв, блядь, все. Холодець перша страва, як символ боягузтва кацапів. Кубаса московська на столі би стояла, но ми би, блядь, її не їли, псам би, блядь, після застілля скормили нахуй. Третя страва це буде, напевно, фаршмак. Я просто бачив багато відео за останні три дні, блядь, і то інакше як фаршмак, блядь, назвати неможливо, блядь. Кишочки, ручки, ножки, блядь, сука, від фаршмачила як має бути.
Е, на перше місце я поставлю цвіклі або бурачки, як кажуть.
Або бурачки.
Ми... Або бурачки, або бурачки, або цвіклі. Ну, три назви вибирайте собі, яку хочете.
Ти заїбав, оприділись, блядь. Сука, ну та невизначеність. Гендерна приналежність, гендерно-бурачкова приналежність, блядь, не визначена, блядь.
Ну і водночас ми віддамо е, належне нашому чату, який називається «Бурачкова Европоливка». Колись називався, зараз він називається «Бурачкова смерть москалям». Е, бурачки мають бути такими ж міцними і сильними, як Збройні Сили України. Там має бути до пізди хрону, тебе зразу мають сльози текти, як тільки ти бачиш ті бурачки. Е, це моя страва номер один. Страва, страва номер два е, це має бути вуджена ковбаса і шинка, яка буде е, нагадувати нам бурятських танкістів.
Е-е-е, ти для негалицької аудиторії скажи, що вуджина дорівнює копчена.
Да, вуджена – це е, ставиться бочка така, під бочкою палиться вогонь, в середині бочки на гачки чіпляється ковбаса, шинка, і там вона вудиться, і шпандерочок, так.
І шпундерок, шпундерок, шпундерочок.
І там воно вудиться там впродовж певного часу до готовності, і потім подає, подається на стіл. Це якби буде, так, це буде нам нагадувати.
Для тих, хто живе за Збручом, коптиться.
Третє місце. Е, тут має, мені має допомогти е, такий...
Партія «Європейська солідарність».
Ну, <laughs> жодна річ в нашій країні не відбувається за підтримки Петра Олексійовича. Тому е, дві людини мені будуть допомагати. Це Петро Олексійович і Євген Клопотенко, які приготують олімпійський басейн борщу. І ми ним нагодуємо всю Україну. Все.
Е, забрав.
Топ три.
Борщик, бурачок і вуджена кубаса.
Е, ти забрав з мого списку борщик.
Ну там олімпійський басейн, там тобі хватить точно.
Е, ну, тоді тако, значить, в мене на першому місці буде борщик, дуже добре перчений, чорним меленим духмяним перцем. Е, ну, символізм собі придумаєте самі. Я просто хочу, щоб був борщик.
А на свиному бульйоні чи на говяжому?
Е, на свиному. Він має бути такий в міру жирний, він має бути дуже гострий, як е, ті гострі осколки, які залітали в е, всяких там бурятських, небурятських, самарських собрів, хуйобрів. Коротше, воно має бути гостре. Е, друга страва, ну, сало. Ну, без того ніяк. Е, до борщу чи не до борщу, чи з хлібчиком, е, з чесничком. Сало то є друге. Ну і третій, третій, е, має бути щось солодке, щоб е, тако закріпити той солодкий смак перемоги. Ну, я би казав, е, то буде Наполеон. Е, він колись пробував видати російським підарасам пизди, в нього не дуже получилося, но через певну кількість років получилося в козаків з Збройних сил України. Е, на тому я би закривав ті гастрономічні цофання і казав би вам, пішли нахуй.
Ну, нас.
<laughs>